Всім привіт, мої дорогі користувачі! З вами princess Поліна. І сьогодні ми з вами будемо збирати в двор, в моєму двор. Це я до бабусі приїхала, дивіться, яка там гарна. І ми будемо збирати отакі листочки в школу на листопад. Зараз будемо шукати листочки. Мене знімає мама. Всім скажи користувачам всім привіт.
Всім привіт.
Ми збираємо листочки. Будемо їх ставити на столик. Друзі, дивіться, які гарні листочки. О, ще от такі є листочки. Дивіться, які гарні листочки. Це жовта камера, да, мам?
Угу.
Жовта. Жовта, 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 жовта.
Все, Поліночка.
Друзі, ми збираємо листочки, а там яблучки вже. Там яблучки зріють. Дивіться, які яблучки.
Зараз паде.
Не будемо крутити. Дивіться, яке болото.
Угу.
Дивіться, скільки листя.
Угу.
Друзі, дивіться шини мого тата від машини. А тато мій зараз на роботі. Дивіться, ай. Який жук. Дивіться, які муха. Муха до сих пір.
Угу.
Готується до зими. Муха. Скільки в нас листочків? Пішли їх покладемо додому. Мамо, ти поки говори користувачам, які підписникам є, які ти збираєш листочки, а я поки додому ці віднесу.
Та почекай. Я сама занесу, почекай.
А я поки, мам, іди віднеси листочки.
На.
Дякую. Мам, віднеси листочки.
Та почекай трошки. Ну, можеш почекати трошечки?
На часах усі по щекам не сможешь так
Тримай. На.
Мам, віднеси, а я поки краєвид покажу. Всім привіт. О, дивіться, який в нас краєвид. Дивіться. Уй! Так. І от тут от такі кусти, тут у нас місце, тут листочки ще. Мої друзі, там мої бабусі і дідусі, там бабусі Рані, дідусь Гріша, вони прамені з болоту.
Реально було тут. Яблучки. Бру-лу-лу. І ось і туалет. Я туди ходила два рази. Оце наша кладовка. Воняє. Дивіться, що в нас тут є. От такі от. Оце. О, знайшлася полівалки. Тут от пусте місце. Вже дістаю до цих вже. Дістаю. Тут буду. Трохи я вам зараз екскурс. Це от картонка. Головне зараз швиденько. Друзі, тут картопля, тут ще є речі. Оце зараз. Привітик, друзі. А тепер свалимо звідси, валимо звідси. Це барабан. Старий, напевно. Отут от дуб від дерева. Дерево тут отакі можна отак от. Да, предмет последний миг, планы встречи у других. <laughs> Друзі, дивіться, пропот. Оце наше оце. Ми влітку тут готуємо шашличок. Влітку там дирка, там дирка. <laughs> Так. Вон там от. Зараз. О, там відкрита якась калітка. Підемо подивимось. Друзі, привіт, бубай. Так. Це машина така тут. Оце листочки. Мам, привітик. Господи. Какашки.
Какашки.
Собака.
Угу.
Дивіться, які какашки. Листочки тут. Там майданчик, там теж дерево, там майданчик. Будемо Хеллоуін. Amigos, gdala, sino de sacala, on the the sheet, trick oh three study goes gdala, on the sacada, ami the sheet, trick oh three time name, I see come the lace, sheet, the sheet, Trick or treat. Amigo, Trick or treat. Тут сусіди наші. Сусіди. Так, вон там зараз я вам покажу, як виглядає майданчик. А в наступному відео, напевно, покажу, як майданчик виглядає. Мам! Я піду на майданчик. Ну я швиденько. Я швидко. Друзі, дивіться, листочки. Дивіться, які тут листочки. Привіт! Привіт! Так. Ладно, трохи пізніше.